У Південній Америці живе гігантський мурахоїд, якого ви бачите зараз на екрані. Довгий язик – його головна зброя. Він може бути шістдесят сантиметрів завдовжки і рухається із швидкістю до ста шістдесяти разів на хвилину. Ідеально для поїдання мурах та термітів. Мурахоїди не мають зубів. Вони подрібнюють їжу своїм сильним шлунком, який працює як млин. Їхній нюх у сорок разів сильніший за людський, тому вони легко знаходять мурашники під землею. Хоч вони здаються мирними, у разі загрози мурахоїд може вбити ягуара одним ударом своїх потужних кігтів. Їхній великий пухнастий хвіст слугує ковдрою вночі, вони накриваються ним, щоб зберегти тепло. У сучасному світі, де всі метушаться, спокійний мурахоїд доводить: фізика – це коли навіть обід можна здобути з науковою точністю. Зустрінемося!